Вітаю! Мене звуть Наталія і тут ми, як завжди, говоримо про парфуми. Ну що ж, сьогодні в мене нарешті дійшли руки до того, щоб зняти сліпі затести від іншої блогерки Viva-Vita-Parfum. Я залишу посилання на її сторінку, на її канал в описі. Вікулік з Одеси, вона мені прислала чудову коробочку. Вже давно все з'їдено, <laughs> тому що там було багато просто смаколиків. Це дуже приємно, я виставляла в Інстаграм, в сторіс, хто слідкував, то бачив. І зараз в мене в руках з тієї посилочки залишився оцей пакетик з відливантами і конвертики. Дивіться, всі різнокольорові, теж дуже гарно. Прям підійшла з душею, це дуже приємно, це такі дрібнички, але вони роблять погоду насправді. І тут, знаєте скільки? Аж одинадцять відливантів. Я знаю, який аромат є серед них, але я його не вгадала. Ну, тобто я не знаю, який конкретно, під яким він номером. Бо я з ним не знайома, але я хотіла познайомитись і попросила Вікторію покласти. Так, зараз ми це все висипемо. Я наготувала серветочки, в мене буде на серветочках. Ароматів багато, але я хочу всі зняти за одне відео, тому я не буду довго розтягувати. Я з ними всіма знайомилася, але я вже не пам'ятаю, бо я з ними знайомилась перший тиждень. Так, я поки розкладу. Так, це я розклала по порядку і давайте почнемо з номера один. Так, сподіваюся, вам видно, це номер один. А і серветку. Сьогодні в мене будуть паперові серветки, сподіваюся, вони мене не зіб'ють з пантелику. Я вже і так нанюхалась, бо я сьогодні робила людям розпив. <laughs> Побачимо, що з цього вийде. Але іншого вдалого дня я не бачу, бо я зайнята буду цей тиждень. Ох. Ми з Вікою домовились, тобто вона мені запропонувала, що це будуть аромати люкса, які багато хто знає. Я з цього всього <laughs> нічого не впізнала. Воно мені нагадує щось за направленнями, але не знаю, будемо бачити, чи я впізнала. Мені здається, це щось е, з La Petite Robe Noire. Маленьке чорне платячко від Guerlain. Там є їх купа варіацій, я чесно не знаю, я їх всі, ну не всі, багато тестила, але я не запам'ятала, який чим пахне. Єдине, що відрізняється для мене, очевидно, це Black Perfecto і, і фісташка. Ну це щось з вишенькою. Така люксова вишня, солодко-кисленька, тут є мускус. Щось драпуче, дряпуче типу лакричника. Ну таке воно добре, солодке і по-люксовому, як в двохтисячних. Ну такий приємний. Можна сказати, що цей аромат вже нібито не модний, але приємне спогади. Пахне юністю, знаєте, тоді багато хто так пахнув, коли ці аромати повиходили. Так, я роблю ставку на те, що це La Petite Robe Noire номер один. Бачите, конвертик. Боже, як гарно, аж не хочеться розривати, але треба.
Так, ну якщо це не він, то не... Ай, боже! Дивіться, як класно роздруковано, так гарно. Це Шарлі... Шалімар Суфль де Парфум Герлен. У мене був Суфль Інтенс, але мені здавалося, що він взагалі не такий солодкий, а цей прям солодкий. Так, ну от я вам ставлю, щоб не займати час читанням. А що я тут щось вгадала з нот? Мускус тільки вгадала. Ні жасмин, ні апельсиновий цвіт не назвала. А де вишня? Чи це жасмин з ваніллю мені так дає <laughs> вишні? Я не люблю нот вишні в парфумах, тому, можливо, мене це збиває. Я її можу переплутати з чимось, тому що вишневих ароматів я особливо так стар... ну, не, не стараюсь тестувати. Але от щось мені перше, що спало на думку, це La Petite Robe Noire, і я там знаю, що там вишні. Ну добре, пішли далі. Так. Ну, бігом. Аромат номер два. Трошки вони попроливалися, поки їхали, але благо лишилися. На руку знову мене. Одні, однією тримаю, коли розпилюю, а іншою треба тестувати. Ой, і це відрізняється. Це щось м'ятне або ментол. Такий свіжий аромат. Я не буду кожного разу казати, що це люкс, бо я ж спочатку сказала, всі будуть люксові. Ой, зараз мені пахне знову балончиком від лаку для волосся, який вже пустий. І дуже швидко всівся аромат, його зараз вже не розібрати. А що це може бути таке ментолово-м'ятне? Мені це нагадує навпаки нішу. Щось з нішових ароматів таких, трошки якимось часом, не сундучком, але щось таке. Нішу двохтисячних нагадує. От багато Серж Лютенів я тестувала, тих, які в двохтисячних були. Конкретно на серветці мені це нагадує. Так, ні, не знаю. Давайте будемо дивитися номер два. Що це таке? З чим його їдять? Йома, я вже бачу. Е, Мон-О Лоліта Олімпіка. Він в мене був нещодавно від Леванті, не так давно. Але я його не зрозуміла, я його не запам'ятала, він мене взагалі не вразив. Тут дуже велика піраміда. Я цей аромат Ні, піраміда тут як в багатьох ароматів. Тут фрукти, квітів багато, фіалка. Треба запам'ятати, що балончиком мені пахне фіалка, видно. Фрукти. А що, а що це мені було м'ятне? Номер два? Номер два. По запаху взагалі не то. Дуже швидко всі все це. Я... А, ні, от це. <laughs> Не та серветка, це чисто. От зараз трохи відчувається солоденьке, але ну, все одно розібрати тут фрукти важко. Дуже багато компонентів, вони всі перемішані, і є тут якась сверляча мені нота, певно, це сандал, конвалія тут є. Я оце таку не можу розібрати таке. Блін, і був недавно. Чи це в мене не цей, а стара версія була о прем'єр, я не пам'ятаю. Ідемо далі, номер три. О, ось чиста серветочка в мене є. Я на неї буду наносити. Треба, певно, більше наносити. Ох! Ай. Цей аромат, це мені нагадує ще з дитинства. Боже, стільки ароматів, вже зараз згадую, в скількох відео я це казала, дуже багато ароматів нагадують щось з дитинства, хоча це сучасніші аромати, ніж моє дитинство було. Взагалі важко мені сказати, що тут. Люксові аромати мені важче розібрати на ноти, бо вони трошечки більш синтетичні мені. Пахне якоюсь свіжою травою. Конкретно якоюсь рослиною, лік... не то лікарською, не то такою, яку заварюють для чаю, висушеною такою влітку десь на горищі лежить ця трава. Фу, ну такі флешбеки, ну а аромат мощний. Свіжогострий такий, з гостринкою. Можливо, тут є трошки сандалу. От зараз мені більше сандалом пахне. Не огірочками, але от ця свіжа гостринка. Сандал мені пахне, якщо не сильно солоно, то трошки гостринкою такою. І якісь квіти точно є. Можливо, білі квіти. Мускусу не чую. Все, я тут вже висну, тому що я не можу розібрати. Номер три. Дивимося, що це. А що це може бути за аромат? Навіть бренд не можу вгадати. Уф! Фенді Фуріоза. І він в мене теж був від Леванті. Чи він, може, навіть зараз є і стоїть в мене на вітрині в продажу? Здається, так.
Бергамот. О, ну білі квіти, гарденія, жасмин <laughs> дала. Ай, амбра, а немає сандалу. А що ж мені так остро? Жовтий фіоль. Можливо, перець. Не знаю. Не знаю таких <laughs> цих нот, які тут є. Я б їх тут не розібрала, навіть якби знала, як вони пахнуть. Бо дуже все разом. Так, номер чотири. Я сподіваюся, вам видно, бо я не бачу, це дзеркала немає. І мене, сподіваюсь, видно. Так. Це номер чотири. Ой, благо аромати всі різні, не, не всі солодкі. Ой, це щось гарне. Це таке свіжо-цитрусове, солоденьке трошки, знаєте, нагадує Dolce Gabbana Light Blue. І ще щось нагадує, тільки не можу згадати, що більш бюджетна якась люксова парфумерія, типу Сальвадора Далі, щось таке свіженьке. Ой, ой, ну приємний. Ну мені здається, що це не Light Blue, або це Light Blue, але якась не, е, якийсь фланкер. Бо флагман то я ніби добре знаю, хоча, може, я забула, він в мене останній раз був від Левантів в двадцятому році. Влітку. Ну от щось таке свіженьке, цитрусове. Боже, з морем асоціюється. Я його брала з собою в поїздку на море. Ланван? Ні. Блін, мені здається, в мене таке було. Давайте вже будемо дивитися, бо мені вже самі цікаво, що це таке. Номер чотири. Що ж це таке приємно свіже? Це я відкладу. Він мені сподобався поки що найбільше. Номер чотири. Ай, це Арманд Пассі! Це капець. Класний аромат, мені подобається. Я, правда, більше мені подобається парфумована вода. Вода, вода. Е, вона якась більш чи то свіжіша, чи то менш солодка, і вона мені пахне газеткою. Ну, я вже тисячу разів казала, я обожнюю запах газетки свіжої е, в парфумах. Клас! Ну тут багато от фруктів, цитрусів, імбир. Не фруктів, а цитрусів, імбир. Деревина різна, гарний свіжий аромат. Дійсно, як я могла сплутати з Light Blue? Ну, тому що тут цитруси. Класний аромат. Ну, але я все одно хочу парфумовану воду. Ну так, в таких далеких хотілках, бо щось руки не доходять. Завжди хочеться знайомитись з чимось новим. І до того, що ти знаєш, руки якось не дуже доходять. Номер п'ять. О, ми бачите, як швиденько рухаємося? Нормально.
Де тут має бути той аромат, з яким я хотіла познайомитись? Я вам скажу, який це. Може, от я думаю зараз, що це він. Це щось солодке, таке цукеркове, такі фруктові цукерочки, така дівчинка-кокетка носиться. З великим бантом на платі, таке яскраве малинове плаття, не знаю, чому малинове. Можливо, оцей аромат той, на який я думаю. Я думаю, що це Віктор і Рольф Flower Bomb. Я його ніколи не тестувала, але він дуже популярний, я знаю, що він знятий. Я дуже хотіла з ним познайомитися, коли побачила його у Віки. І Віка мені доклала його. Ой, зараз вже стає більш таким трошки серйознішим. Відчуваю яблучко. Червоне яблуко, скоріше всього. Мускусу тут, як на мене, теж є добренько. Досить солодкий, за солодкий, я б навіть сказала, це аромат номер п'ять. Дивимося. Що це у нас? Що це у нас? Що це? А, ні, це не він. Це La Nuit Trésor Intense ший. О, цікаво. А тут є вишня. А я тут вишні не почула. Хоча зараз, якщо вдихати, то відчуваю. Просто він дуже солодкий. Вишня, троянда, мигдальне молоко, ваніль і деревні ноти. Небагато. Ну, вишня тут цукеркова, не натуральна. Бо я її тут взагалі не впізнала. Віка, так все гарно. Прям вообще. Так, номер п'ять, ні, для мене за солодкий. Я колись тестувала Трезор Нюд. Теж солодко. Трезор — це для мене максимально солодкі аромати. Ну, ще Good Girl від Ерери. Номер шість. Так. Трошки затягнемо рукава. Щось мені так незручно так ходити з рукавами. Я не знаю, вам чути, бо <laughs> я ж сіла, бубню під ніс. Я сподіваюся, вам все чути. Бо мікрофон вічно шарудить, я вже його не хочу чіпляти. Розмахуємо. Ой, такий шлейф знайомий. Дуже часто можна такий шлейф зустріти на вулиці, навіть досі. Хоча, мені здається, це теж щось початку десятих років. Ой, дуже щось мені... В шлейфі гарно, але тут... Чи то тут пачулі, чи амбра сіра в базі є. Ой, щось таке, що я не можу витримати. Я тут більше нічого не чую. Я намагаюся, але мені це трошки пахне таким одеколоном.
Бабушко-дідушкінським. Да, таке щось ніби люкс, але м, трошки з відголоском до вінтажа. Давайте будемо дивитися, це номер шість. Номер шість, бо я не можу нічого розібрати, мені дуже ядерно. Що це може бути? Я <laughs> поняття не маю. Ну, люкс, люкс. Ай, це Черуці вісімнадцять вісімдесят один. То це не сучасний аромат. Якого він року? Якщо знайду, то вставлю. Піраміда тут е, просто величезна. От як тут можна розібрати якісь аром... ну, ноти? От ромашку і мімозу, можливо, тут можна розібрати. Зараз я розумію, що тут відчувається от ця нота бабушки-дідушкінська, як я говорю, без образ, будь ласка, от прям як дуже старенькі бабусі і дідусі носять отакі парфуми, воно їм личить і асоціюється тому з ними. Але мені це пахне дійсно трошки лікарськими такими квітами, як ромашка. Мімоза не лікарська, але все одно в поєднанні. Ой, тут і тубероза. Вау, аромат дуже-дуже моцний. О, <laughs> але я навіть не знаю, куди б я таке вділа. Певно, нікуди. Хіба що волонтерити в дім для бабусь, дідусів. Так, це номер сім, я не показала. О, це щось ядерне, це таке ядерне. Це якісь чи альдегіди. Чи альдегіди з пачулями. Може, це щось Шанель, але ну не зовсім мені Шанель нагадує. Але щось таке знайоме, мені здається, у мене було воно від Леванті. Чи може навіть у флаконі. Дуже знайоме. Я... Чи це класичний якийсь Шалімар? Так, <laughs> думаю. На жаль, у мене пам'ять відімкнула, але я точно знаю, що я знаю цей аромат. І він в мене був на початку мого парфумерного захоплення активного в двадцятому році. Ну, таке знайоме. Давайте будемо дивитись, бо я не знаю. Я думаю, тут пачулі, тут, можливо, альдегіди, квіти точно є. Якийсь фрукт, ну не знаю, дуже аромат складений так, що на ноти я його, от, номер сім. На ноти я його розібрати не можу. Блін, ну таке знайоме, мені так обідно, що я не можу його вгадати. А, це нарцисо. Ні, цей конкретно аромат я не знаю, але як я не вгадала мускус нарцисівський позорище, да? Це точно, ну це ж нарцисівський мускус, все, відключилася. <laughs> Це сьомий аромат всього лиш, мені ще треба кілька ароматів і да, мускусі ще нарцисівське. Ну, як його можна було не вгадати? Цей аромат дуже схожий на Burberry Her в, в такому ж тільки рожевому флаконі, такому блідорожевому.
У мене стоїть яскраво. Ой, це світло видно вимкнули, це в мене цей. Все, слова вилітають. Я просто думаю щодо цього аромату. Як я не вгадала, що це нарцису. Нарцису. Оце експерт парфумерний. Підписуйтесь. Я вам все, все не вгадаю. Ой, капець. Восьмий номер, підемо далі. О, що я буду чути після нарцису, <laughs> правда, я не знаю. Ну, будемо сподіватися. Будемо сподіватися, що щось почую. Треба далі трошки розпиляти, бо вже ніс насипала собі цих мікророзпилень. Я ще сьогодні розпивала ці Rose від Perfumer's Workshop теж. Ніби легкий, свіжий, але засів в носі. Ой, оце приємний. Тут яблучко, свіже яблучко. Такий легкий, фруктовий, дівочий, квітковий. Я думаю, тут теж є мімоза, можливо, липа. Ну, але, можливо, якийсь яблуневий цвіт. Отут прям квіточки, можливо, квітковий нектар. Можливо, трошки ванілі і меду. Це такий фруктовий з розряду типу Донна Каран аромати, знаєте? Можливо, це Донна Каран. Або це Анна Сьюї. В неї теж такі аромати. Чи це Ланван якийсь? Ось щось такого, знаєте, такий легенький-легенький ароматик номер вісім. Розпиляли, да, розпилили номер вісім. Що це з цієї... А, це Zara Apple Juice. Це ж клон на Chanel Chance Tendre, да? Да, ну яблучко вгадала. Але тут півонія, троянда, жасмин, мускус і сандал не чую, ні. Дуже приємний і легкий ароматик. Я не знаю, я навіть, певно, його відкладу собі на літо. Тому що іноді хочеться щось такого. Флакон би я собі не хотіла, бо я знаю, що мені такі аромати швидко набридають. У мене і так є два аромати Angel Schlesser, вони теж з цього такого напрямку. Ну, але приємний. На серветці дуже приємний. І зараз, коли холодно, мороз мінус сім сьогодні, то вже хочеться такої погоди, щоб носити такі аромати. Просто тому, що ці аромати асоціюються з теплом. Може, і тому він мені сподобався. Так, ще трошечки, ще три залишилось, потерпіть. І я буду терпіти. Ніс терпи. <laughs> Номер дев'ять. Да. Мене вже клинить.
Що тут нам скаже номер дев'ять? О! Це теж таке цукерково-солоденьке, з кокосом. Тут кокоса так нормально. Такий солодкий кокосовий, оця кокосовість мені дає пудровість, відчуття пудри. Кокосово-пудрово-солодкий якийсь. Прям добре солодкий. Я не знаю цього. Ох, аж, бачите, <laughs> задушив. Або, ну це не Dolce Gabbana, Dolce Shine, бо в мене був Shine, той не такий солодкий. Можливо, це якась Кароліна Еррера? Я знаю, що цього року, минулого року, тобто вийшла Кароліна Еррера Good Girl е- з кокосовими нотками. Забула, як називається факел. Давайте будемо дивитися, бо я зараз заб'ється ніс. Номер дев'ять. Я думаю, це щось таке, типу Кароліна Еррера. Солодке-солодке. Так, що у нас? Ой, ні, <laughs> я помилилась, це бонбон. Бонбон Віктор Рольф, з яким я хотіла познайомитися, карамель солодка. А де кокос? От мені оце поєднання карамель, жасмин, апельсиновий цвіт дає пудровість. І мені воно в поєднанні дає відчуття кокоса. А це персик. Боже, як я могла персик з кокосом переплутати. Ну, що зробиш? Вже все в голові плутається. Персик, мандарин, апельсин. Блін. Я не сподівалася, що він буде не такий солодкий. Він мені менше сподобався, ніж деякі аромати, які я собі тут відклала. Дуже хотіла, щоб він мені сподобався, бо я балдію від цього флакону. Але він знятий, так що добре, що не сподобався. Хай подобаються якісь новинки, незнятості, якісь аромати по розпродажах. А це нічого. Дуже дякую, Вікуля, що ти його поклала. Це закритий гештальт. Це язик заплітає. Куди розпаковувати? Номер десять. Я сподіваюся, вам видно. Так, все, ще два. Ще два і все. Цей і наступний. Тут більшість ароматів солоденькі. О, це дуже знайоме. Знову ж таки, кобра від Жан Артес. Але ні. Є тут щось як кобра від Жан Артес, але зараз я відчуваю бузок. Такий вже трошки перестиглий, трошки індолить. Але тим не менш він дає, він свіженький, свіжість дає. Відчуття свіжості весняної. Де там я? Ох. Ну, якщо не зовсім зблизька, в шлейфі. Свіжість, а зблизька це індол страшенний. Його треба десь ззаду на, на потилицю наносити.
Можливо, тут ще є нарцис. От прям відчуваю жовту квіточку нарциса і бузок. І, певно, тут тільки квіти. Якщо фрукти будуть, то я дуже здивуюсь, тому що тут не пахне взагалі фруктами. Це чисто квітковий аромат. А який бренд, я навіть не знаю. І цей аромат я точно не знаю, бо я нічого подібного не згадаю зараз. Або він не вразив, я на це. Ну, трошки не моє. Це Мюглер? Вау! А що це Мюглер? Я не поняла. У мене був від Левант? Ні, навіть фірмовий пробник Еліан. <laughs> Це взагалі, вибачте, в мене вже кукуха їде, я не, не впізнала аромати, які в мене були. У мене був Еліан Мюглер, і там я взагалі не відчувала бузок. Це, певно, ефект сер... тубероза. Це, певно, ефект серветки, тому що на шкірі воно в мене не так. Жасмин, кашміран, амбра. А де бузок? А де тубероза? <laughs> Да. Сідай два. Не впізнала Еліан. От як Еліан може було не впізнати? Я давно його тестувала. Знову ж таки, в двадцятому році я трошечки його поносила, потім зрозуміла, що я його не можу носити. І я залишки цього фірмового семплу чи продала, чи в подарунок комусь поклала до посилочки. І все. Але я думала, що я пам'ятаю. От Alien Fusion, можливо, я б впізнала, бо він в мене був, і я його носила. А це прям біда. Біда. <laughs> Ой. Все, останній. Alien це мощно. одинадцять. Віка щедро мені аж одинадцять відливантів зробила, ну але <laughs> це багато, треба сім-вісім, ну але дуже вдячна. Я їх ще раз пробую, спробую. Навіть ті, які не дуже сподобались на папері, я ще раз спробую на шкірі. Зараз мороз. Ой, це теж щось таке жасминово-туберозне, ядерне. Невже це ще один фланкер Еліана? Да, таке. Мене вже від, трошки піднудює від е, туберозних ароматів, цих жасминових. Тут в багатьох ароматах є жасмин, і тут в кімнаті вже стоїть білоквітковий аромат, а я їх витримати особливо не можу. Тут точно білі квіти якісь, я, я вже не буду казати тубероза, чи жасмин, чи конвалія. Тут теж свіжинка. Це взагалі... А може це один і той же аромат, а ну? Чи я на ту саму серветку пшикнула? Ні, здається, я взяла свіжу. Ще раз. Ще три рази напшикала. О, зараз буде вой.
Ні, ні, все правильно я нанесла. Я нанесла на чисто, але ось цей аромат схожий на попередній. Але все-таки тут більше свіжинки і не, так, не такий він ядерний. Але я вже не можу витримати, дівчатка. Вибачте мене, давайте будемо давайте будемо дивитися. Номер одинадцять. Останній на сьогодні аромат. Ру вже як тузик грілку. І, це Валентина. Валентина, Валентин. Валентина, Валентина. Трюфель. М-м. І жасмин тут, і туберота. Туберота. Тубероза. Як тут можна <laughs> полуницю побачити, коли тут є жасмин, тубероза, амбра, кедр, трюфель? Це взагалі, ну це така піраміда. Це ж теж, здається, знятий аромат, так? Я за ним плакати точно не буду. Мені дуже шкода, якщо ви його любите. Справді шкода, коли люди чогось люблять, якийсь аромат популярний і його чогось знімають. Це дійсно шкода. Я цього не розумію. Але що зробиш? Щось там та комерція, щось вони знають. Ну що ж, я вже тут трохи вчатіла. <laughs> Зараз буду приходити до тями провітрювати кімнати, бо тут закрито. Дякую, Вікуля, величезно тобі за ці сліпі затести. Дуже багато ароматів. Враження трошки змішані, я ще буду поокремо їх тестити. Вони весь цей час лежали нетронуті. В перші дні я їх протестила і відклала, бо займалася чимось другим. І все, я їх більше й не чіпала. Зараз вони вже полежані, заспокоєні і от такий ефект мають. Але дуже приємно. Я дуже рада, що я познайомилася з, з такою кількістю люксу, яка вже в свій час перешуміла, деякі зняті, а я їх таки не знала. Але це приємно, що я їх дізналася. Арман Басті мені тут найбільше сподобався, зразу кажу. Але зі всіма рада була познайомитись. А я сподіваюся, що вам це відео було цікаве, десь трошки, може, зі мною теж посміялися. Я вам бажаю гарного настрою, бажаю вам всього найкращого і до зустрічі в наступному відео.